Всім добрий ранок. Сьогодні я їду <clears throat> по роботі у відрядження на 10 днів. Я вже зібрала всі речі і зараз чекаю, поки за мною заїдуть <clears throat> і мене заберуть. Це все, що я беру з собою. В мене є рюкзак, такий невеликий. В нього я поклала ноут, всі провода від нього і там футболки влізли туди. В основному там шкарпетки такі. В мене є така ще невелика сумка. В ній всі остальні речі, там пару джинс, рубашки, там ця піжамка, таке. А ще я взяла кеди і тапки. І така маленька сумка. У мене тут вся техніка моя, тут фотик, об'єктиви, зарядні пристрої, павербанк, мікрофони. Взяла все-все-все, <laughs> влізла в таку маленьку, маленьку сумку. В мене всього ось такі три сумки, скажімо так, водичка і ще я візьму з собою бананку. Там в мене документи, ключі і всякі такі дрібниці, які потрібні, щоб були завжди з тобою. Вирішила не брати великий чемодан, того що у нас не все влізе в машину, ми їдемо машинами. І машина, в якій я їду, там будуть речі, ще, коротше, там все забите під завал. І я вирішила, що краще взяти дві невеликі сумки, чим одну величезну, бо їх легше буде розкласти. В общем, так. Я приїхала у Вінницю, верніше не в саму Вінницю, а ми, ну, готель наш знаходиться прям біля в'їзду у місто. Зараз будемо заселятися, підемо, напевно, щось поїмо ще. Це номер, в якому ми будемо сьогодні ночувати. Тут два окремих ліжка, на стінах картини, дуже гарні <laughs> штори. Ну, насправді такий, не знаю, це класичний чи який стиль дизайну, ну, в принципі, все дуже гарно. В нас тут є водичка, чай, чашки, але нема чайника, <laughs> до речі. Є дзеркало. Так, така от люстра, ліжка. У коридорі знаходиться шафа, тут є вішачки, можна щось покласти, повішати. Це санвузол. Тут знаходиться унітаз, так, душова кабіна. В принципі, все дуже чисто, охайненько виглядає. Тут є дзеркало, умивальник, всякі баночки, мили, гелі для душу.
Також тут є фен і ось рушнички. Це я зараз стою у коридорі, і ось так от виглядає номер. Насправді він мені дуже подобається, дуже такий світлий і приємний інтер'єр. В проживання входить сніданок, можна було вибрати з 5 блюд. Я вибрала сирники в кокосовому соусі. На вечерю сьогодні в мене цезарь з беконом і ось такі от сирно-грибні лавашики. Пройдусь трошки ресторанчиком, в якому ми вечеряємо. А сьогодні був дуже такий складний, напружений перший день. От, ну, все пройшло дуже класно. Так, тут такий прикольний ресторан в українському стилі. А зараз тут дуже багато людей відпочиває. Я вирішила трошки пройтись, подивитись територію. Фонтан бажань. Клас. Так, я йду на шум музики. Ось тут от зона, де багато людей танцюють, і дуже така атмосфера класна, що й самій хочеться трошки потанцювати, але <laughs> у нас немає, на жаль, на це часу. Так, далі ще прогуляюсь. Тут по центру такий дитячий майданчик, в принципі, дуже великий, тут різні горки, качельки і класно відпочивати також із дітками. Заїхали в АТБ трошки скупитись, а вже завтра ми виїжджаємо у Хмельницький. Так що це наша остання ніч у Вінниці. На сніданок сьогодні в мене яйце Бенедикта з лососем і салатом. Це новий день. Ми вирушаємо у Хмельницький. Ми доїхали до Хмельницького. Це готель Сапков. Ну, це не готель, це комплекс Сапков. А ми тут будемо проводити наш захід і також будемо жити. На обід в мене сьогодні цвітна капуста в клярі і салат із буряка і фети. І також лімонадик. Хвилинка кошачої ніжності. А ми тут гуляли і побачили двох котиків. Це парочка, рижий – це тато, а та полосата – це мамка, і в них ще є троє чи четверо кошенят. Ну, ось двоє, і там ще десь, ще один точно десь бігає. На вечерю в мене сьогодні салат з капусти та огірка, а також деруни зі сметанкою. Поки чекаємо на адміністратора, попали на фірмове блюдо від шеф-повара. Ну і як завжди, якщо фірмове блюдо, то щось горить. Це двохмісний номер з окремими ліжками. Ну, в принципі, такий просторий достатньо. Ну, є два ліжка, є тумби, як у всіх номерах є картина. До речі, у нас за вікном ставок, де джурчить водоспад.
Ну, є телевізор. От. І ще ось така зона, де стіл, холодильник, шафа і кондиціонер. Заглянемо в холодильник, що там лежить. Так, ну, тут теж, в принципі, стандартно. Різні закусони, трошки алкоголю, водичка, шоколадки. Коротше, по стандарту все. Покажу санвузол. Він такий маленький, в принципі. Тут також стандартно є унітаз, фен, умивальник, різні приколяси для душу. Тут, бачите, ну, більш простіше, ніж у Вінниці. Так, і ось така душова кабіна. Вона трошки брудна знизу. Зараз покажу. Ось. Ну, вона типу чиста, але якісь плями є. Тобто ревізію Фреймут вона б не пройшла. До речі, в цьому номері якась біда з розетками. От є одна розетка, а є розетка біля холодильника, от, а для чайника нема <laughs> розетки. Там от одна розетка, для чайника нема. От тільки ота. І за ліжками також розетки аж ось там. Ну, напевно, тут був номер для двохспального ліжка, потім вони розділили, тому так, але <laughs> ну, не дуже зручно. Покажу вам ще наш ставочок. Ось так виглядає. І там ще плавають качки. Ну, насправді від нього не дуже гарний запах, він, ну, такий, знаєте, як застоявшийся.
Я в Хмельницькому, як я вже казала. Це третій день мого відрядження. <laughs> Ще залишилось 7 днів. Це наш другий готель, в якому ми зупинились. В цьому готелі буде проходити захід, який ми проводимо. В общем, в цьому готелі будемо працювати. Зараз буду відпочивати, тому що за ці 3 дні я дуже сильно втомилась. <laughs> На сьогодні такий день, в принципі, нам було їхати з Вінниці лише 1,5 години. І такий день, що ми, в принципі, зараз все зробили, у нас є вільний час, а потім ввечері той зал, який ми орендуємо, там зараз якесь свято, і якщо вони там підуть раніше, то в нас буде змога туди занести все наше обладнання. Якщо не буде, якщо вони не закінчать раніше, тоді це ми будемо робити завтра зранку, у нас буде 2 години всього-навсього. Тому зараз на вільний час я буду відпочивати, може погуляю ще по території, а може ми з'їздимо в Хмельницький кудись в центр погуляємо.
Територія в цьому закладі достатньо велика. Тут є декілька залів, великі, маленькі. Ось це озеро. Також тут є такий великий дитячий майданчик, відносно великий. Ми знайшли річку.
Блін, тут так кайфово, просто не передати. Отут зліва такий великий зал, там якісь весілля зараз грають. А ось тут справа такий ряд із маленьких зальчиків. Я так розумію, там зараз відпочивають і випускні, чи щось таке, бо дуже багато молоді. А зліва там відкриті такі простори, де стоять столики, як бесідочки. В принципі, дуже багато місць, де можна відпочити, поїсти. Тут дуже гарний фонтан. Ну, в принципі, так прикольно. На сніданок у мене сьогодні яйця, шинка, сир і овочі та зелень. Зараз перерва на кофе-брейк на нашому заході і є трохи часу відпочити. Це новий день. Сьогодні в мене на сніданок сирники з сметанкою та полуничним джемом. Це мій п'ятий день відрядження, і зараз я знаходжусь у Тернополі. Ми тільки під'їжджаємо до готелю і зараз будемо заселятися. Готель знаходиться біля дороги, але він достатньо такий гарний і територія в нього теж така дуже охайна. Це, до речі, зал, в якому буде захід. На вечерю в мене сьогодні бульйон з яйцем, чіпсами з лаваша та салату «Цезарь». Номер в цьому готелі набагато менший, тут також два ліжка, є стіл, є водичка і таке маленьке вікно в такому бірюзовому кольорі. Є кондиціонер, одна тумба на двох. Тут, до речі, теж проблема з розетками. Є одна розетка за ліжком, але до неї не дотягнутися, тобто їй не можна скористатися. Санвузол, в принципі, невеликий, є фен, є якісь гелі, шампуньки для душу. Так, ось такі от звичайні. Умивальник, є душова кабіна, вона така достатньо велика і прикольна.
Ви не повірите, де я зараз знаходжусь. Я у Тернополі на козій фермі. <laughs>
Блін, тут така природа, тут дуже класно. Взагалі нереально класно. І це в нас є пару годин відпочити, трошки прогулятись і побачити хоч щось, крім залів, в яких у нас відбувається захід, та епіцентр, по яким ми їздимо. От, ну, коротше, дуже класно взагалі. І погода сьогодні чудова, причудова, там десь кози. От. І люди сюди, до речі, приїжджають фоткатись.
Вони всі бояться.
А чо?
Не вкусний?
Ні.
Та ладно. Ну ладно. Ого.
Ні, ні, отак от візьми.
За пузо?
Так, типу, за ноги то він почне відштовхуватись, тікати.
Та це Маша лише, що вона нічого не зробить тобі.
А, такі кльові. Хочеш потримати? Ні.
Производитель.
Ну, але дивись,
Маша, вони бояться, козли вас бояться. О. О!
Окротіть.
Укротитель козлов.
Це я зараз знаходжусь на фермі "Веселі козенятка" у місті Тернопіль. Нас пригостили дуже смачним сиром. На сніданок у мене млинці з сиром, манговим соусом та вишнею. Зараз я знаходжуся на набережній у місті Тернопіль, і тут дуже гарно, дуже гарний закат. На сніданок у мене щось по типу яйця Бенедикта з лососем, але замість яйця пашот тут просто варене яйце і соус. Зараз сьомий день мого відрядження, і ми приїхали в Івано-Франківськ, під'їжджаємо до готелю, в якому будемо зупинятися. Я зараз в Івано-Франківську. Ми заїхали, зараз трохи пообідаємо в Калибі, і потім будемо заселятися вже у наш номер. І після цього ще підемо по справах, по роботі, робити різні речі. Це калиба, в якій ми будемо зараз обідати. Трошки пройдусь територією, тут все в такому українському стилі. Є різні бесідочки, більші, менші. І по центру, от зараз з лівої сторони, це основний ресторан. Там є чи зал, чи два зали. Територія насправді не дуже велика, але вона вміщає дуже багато різних зон. На обід в мене салат із буряка, фети і чесночного соусу і банош з бринзою.
Ми заселилися в наш номер. Це насправді найгірший номер із попередніх. В них чомусь немає двохмісних номерів, в них є трьохмісні. Ну, не чомусь, це типа міні-готель, знаходиться біля прям траси. От. Ну, ось так він виглядає. Тут є якийсь столик з стаканами, водички немає, чайника немає. Зараз покажу санвузол. Ну, тут трохи пахне сиростю, є рушнички. Так, умивальник, фену немає. І ось такий от душ. От, ну, от запах разве що є. А мила в дозаторі, ну, туалетна бумага. В принципі, все. А що ще в цьому номері? Ну, тут не дуже зручні матраси, я вже трошки полежала. От, і, в принципі, все. На вечерю ми заїхали в Мак. Я буду їсти бігмак. А чого я лапаю свій бутік? Тому що показую, які тонкі котлети. А ще в мене, ай, блін, розлила, лимонад вишневий і картошка фрі з соусом. Зараз ми вже у Львові, заселилися в номер. Чому тут такий безлад? Тому що коли я сюди вперше зайшла, тут було одне велике двохспальне ліжко, а ми замовляли номер з двома односпальними. Коротше, був кіпіш, ми ругалися на ресепшені, потім через кучу часу виявилося, що вони роздвигаються, нам розсунули, от, розкидали свої речі, ми дуже втомлені. Трошки швиденько покажу огляд. Два ліжка, стіл, телевізор, тут є бар, є вино за 150 гривень, водичка. Так, до речі, матраси дуже зручні. От, номер не дуже великий, є шафа. Ось. Тут, як завжди, є сейф, є вішачки, можна щось повісити, щось поставити. Ну, в принципі, дуже такий комфортний номер. Ще покажу санвузол. Він маленький, туалет, умивальник, є рушнички. Це я була в піжамі. Так, тут дозатор мила, тут коробочка з різними дрібничками, там спонжики, голки, нитки, таке все. Так, це туалет. Фен є, до речі. Так, і отут дозатор шампуньки, душ. Душ чистенький. В принципі, все дуже так акуратно і охайно. От. Картина, куди ж без картини. На сніданок у мене сьогодні омлет, овочі і сосиска. Ще мультифрукт сік я взяла. Моя робота на сьогодні завершена. Зараз вже вечір. Ми приїхали в реберню поїсти щось нормальне, щось м'ясне. Я тут вперше. Я була в реберні у Львові, але у центрі, а тут не була.
Тут по типу щось як в нас в Києві, артзаводу чи щось таке. Дуже велика територія, дуже багато різних зон, ну, дуже прикольно виглядає, клас. Ми замовили дуже багато реберець, різні соуси і замовили ще собі овочі. Хто свіжі, хто мариновані, хто на грилі. В цьому готелі сніданок він входить у проживання. Зараз я біля шведської лінії обираю, що собі взяти. Насправді їжа така достатньо проста, але є великий вибір. Можна реально на будь-який вкус взяти все, що хочеться. Моя поїздка підходить до кінця, ми їдемо додому.